Правильно зашивати. Ну, я на якій базі що є.
В ніч з 23 на 24 лютого 2022 року Марія Пащук, директорка Народицької лікарні, була на чергуванні.
Я знаю, що я зібрала нараду. Ну, найкраще буде. До мене десь біля 4-ї години ранку підійшов наш кочегар, який сказав: Марія Іванівна, війна почалась. Кажу, ти що, здурів чи що? Йдемте, я вам покажу. Ми зайшли в лабораторію, це приміщення лабораторії, відкрили штору, і напроти там, де в проекції Рача, там вибухи, палали спалахи такі були. Він каже, це гради.
Жінка говорить, що насамперед відчула шок. Згодом вона дала собі раду і почала організовувати евакуацію хворих в укриття. Працівники господарської служби за 2 години облаштували приміщення. Потім
Я визвала головного бухгалтера, що в нас є, фармацевта, що в нас є, головну медсестру, що в нас є, чим нам є надавати медичну допомогу, що в нас є в складах, чи в нас є НЗ-запас, чи в нас є продукти харчування, чи в нас є паливо-мастильні. Провели нараду, як ми діємо, що до чого. Тобто ми за сутки організували фактично цілодобову роботу майже всіх лікарів. Я перші 7 днів взагалі вдома не була.
хірург Олег Таран каже, що перші поранені надійшли до лікарні в ніч з 26 на 27 лютого. Це були працівники поліції.
В подальшому, коли бойові дії проходили на території нашого району і тут ближче до Києва, до Київської області, то поступали поранені вже в 17-20 числах березня. З мінно-вибуховими травмами, з пораненнями внаслідок інших вибухових пристроїв, вогнепальними пораненнями з вогнепальної зброї. Частина лікувалася у нас, а більш важких хворих ми переводили в Коростенську міську лікарню, в Коростенську районну лікарню і військовий госпіталь міста Житомир.
Вдень в лікарню госпіталізовували до 25 поранених військових.
Ми працювали тут цілодобово. У нас було 3 лаборанта, ми працювали по сутках, нам сюди кров приносили, ми робили цілими сутками, скільки поступали наші солдати, стільки ми працювали. Відповідальність дуже велика через те, що із-за наших аналізів залежить життя було наших солдат.
Анестезіолог Микола Сальков розповів, допомагали лікарям жителі Народичів.
Коли вот это партіями привозили, в основному військовослужбовців, тут збігалися всі, всі, навіть ті, хто не працював. Всі збігалися, слышали, що бомбять, і всі сразу в больницу, щоб допомагати хто чим може. Поэтому работали всі.
В укритті лікарні перебували не тільки хворі, а й жителі окупованих сіл – Радчі, Нової Радчі, Давидівки, Грезлі, 84 дорослих та 19 дітей.
Перші 5-7 днів у них було таке відчуття страху, що вони боялись вийти з укриттів, щоб навіть подихати свіжим повітрям, щоб помитися, привести себе в порядок.
Провели з ними психологічну роботу, працювали не тільки лікарі, медсестри, працювали і громада, працювали і волонтери.
За період активних бойових дій, що відбувалися на території громади, у березні-квітні Народицькій лікарні було надано медичну допомогу 223 постраждалим жителям громади та 65 військовим. Анжеліка Нестерчук, Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини, Житомирщина.